Мої батьки купили цю дачу за досить пристойну суму. Віджили в ній два сезони, упорядкували в міру можливостей, розбили садок і навіть вкопали невеликий басейн під яблунями. Але потім мати померла, і дача була покинута на кілька років. Згодом батько оговтався і знову повернувся на дачу. Однак через 4 роки помер і він. Знайшли його в дачному будиночку мертвим. Серцевий напад, так сказали медики. Я особливо не цікавився дачею, але інколи наїжджав туди у міру можливостей, не даючи їй занепадати. Кілька разів проводив там ніч або один, або з друзями. Ніколи і нічого такого я за цією дачею і околицями не помічав. Одного разу після важкого робочого тижня я вирішив провести вихідні на природі і поїхав на дачу. Суботу я провів, валяючись на траві під яблунями і читаючи книжки, а ввечері влаштував собі скромну вечерю і перегляд 3,5 каналів на старенькому телевізорі. До моменту початку описуваного нижче кошмару стояла безвітряна, але вже прохолодна серпнева ніч. Я вимкнув телевізор і роздумував, чи лягти спати, чи ще трошки почитати. І ось тут, посеред вселенської тиші, яку ніколи не почуєш у місті, у двері мого будиночку хтось постукав. Вам стане зрозумілий мій жах, який скрутив мені живіт і змусив похолодіти так, як ніколи в житті, коли я поясню наступне. Двері будиночку виходили не в провулок, а в сад. Щоб дістатися до ганку, потрібно було увійти на ділянку через хвіртку, пройти стежкою, оточеною сливовими деревами і шипшиною, і при цьому обійти будинок майже по всьому периметру. Іншого способу потрапити до дверей не було. Ділянка була оточена високою сіткою, яку перелізти було неможливо, хіба що перелетіти. Я б міг припустити, що стукають сусіди, але навряд чи це були вони, тому що, по-перше, найближчі сусіди ночували через два будинки від мене. По-друге, нормальні сусіди все-таки постукають в освітлене віконце, що виходить у провулок, або покричать із вулиці. А по-третє, хвіртку я власноруч закривав на ніч на значний висячий замок із внутрішньої сторони. Тож, почувши стукіт у двері, я відчув невимовні відчуття і, напевне, ледве не знепритомнів від почуття страху, що нахлинуло. Поки я про все це розмірковував, стукіт наполегливо повторився. Я перетнув кімнату, де дивився телевізор, зайшов у кімнатку, що слугувала передпокоєм, і завмер біля дверей. На ганку мовчали, ні слова, ні шереху. Я зібрав усю силу волі і тремтячим голосом запитав: «Хто там?» У відповідь я почув слабке нерозбірливе бурмотіння і якесь хихикання. Було нестерпно страшно. Я подумав, що сплю і мені сниться кошмар. У голові від страху все помутилося, в очах стояв туман, а у вухах дзвеніло. За секунд 10 бурмотіння припинилося, і я почув чмокання. Такий звук зазвичай видають під час озвучення поцілунків у мультфільмах або в карикатурному кіно. Я зрозумів, що справа нечиста і треба якось оборонятися. Не знаю, якими досі непоміченими в себе силами я відтягнув від стіни тумбочку і приставив її до дверей. На ганку закопошилися і стали безперервно стукати у двері, упереміж із гучнішим бурмотінням і чмоканням. Я вискочив із кімнати і зрозумів, що загалом залізти у будинок через два широкі вікна неймовірно просто, достатньо лише розбити скло. Єдиним рішенням для мене виявилося забратися на горище і витягнути за собою драбину, яка теж була нелегкою, і яку я теж несподівано для себе підняв нагору за кілька миттєвостей. Люк на другий поверх я прикрив і спритно придавив драбиною і якимись мішками з мотлохом. Опинившись на горищі і перевівши подих, я озирнувся, відчайдушно думаючи, що робити далі. Стукіт у двері не припинявся, а решту звуків також було чудово чути. Літній будиночок будувався з легких матеріалів, з метою проведення дозвілля, але не оборони. У горишньому віконці, що виходить у сад, я побачив бліде світло і зрозумів, що на ганку у мене досі ввімкнене освітлення. Спокуса була нестерпною. Я підстрибнув до цього віконця, притулився обличчям до запорошеного скла і спробував розгледіти, що відбувається біля порогу. Самих дверей я не бачив, але того, що я розгледів, мені вистачило на все життя. Я стояв на колінах, але мої ноги підкосилися так, що я впав на підлогу і заплакав. На тій частині ганку, що мені вдалося розгледіти, я побачив безформну темну масу, що відливала чорною синявою у світлі ліхтаря.
Вона немов клубочилася і пузирилася, з неї постійно тягнулися якісь відростки і знову зникали всередині. Вона пульсувала і хвилювалася. До того ж здавалося, що ці хвилі не закінчуються на об'ємі, а йдуть далі повітрям, отруюючи жахом усе навколо. Але це ще не все. Поруч із ганком у тіні я побачив дві завмерлі фігури. Нелюдські фігури. Довгі, тонкі, без рук, схожі на гігантські сірники. Вони злегка хиталися, ніби на вітрі. Я не бачив їхніх очей, але знав, що вони дивляться на мене. Я відскочив від вікна, впав на дошки і почав трястися від страху. Я чув, як стукіт припинився, а двері відчайдушно заскрипіли. Чув, як щось тріснуло, мабуть, зламався дверний замок, і як тумбочка загриміла по підлозі, коли її рухали. Бурмотіння пролунало просто піді мною. Через щілини в нещільно пригнаних дошках підлоги я побачив, що в будиночку згасло світло. Діватися було нікуди. І тут у мені з'явилася приречена рішучість. У два стрибки я досяг віконця навпроти, яке виходило в провулок. На щастя, воно відчинялося. Я погано пам'ятаю, як виліз із нього, зістрибнувши на землю в кущі жасмину, і, ймовірно, сильно подряпався. Погано пам'ятаю, як переліз через хвіртку, найімовірніше перестрибнув. Пам'ятаю, що я біг провулком до будинку сусідів, у якому горіло світло, і щось кричав, ломився у хвіртку і боявся обернутися. На мої крики вийшов сусід. Мовчки, без слів, затягнув мене за паркан, а потім у моїй пам'яті стався провал. Мабуть, я впав у шоковий стан, і уривки спогадів досить важко вкласти в нормальну розповідь. Прийшов до тями я в сусіда на веранді. Той стояв і уважно розглядав мене. Я згадав весь кошмар, і мене почало підтрушувати. Сусід попросив мене встати і йти за ним. Разом ми вирушили до моєї дачі. Хвіртку було відчинено навстіж, двері в будинок виламано, розпотрошена тумбочка плавала в басейні в саду. У кімнатах були розбиті всі лампочки та електричні пристрої. Люк на горище був закритий, але заляпаний чимось на кшталт висохлого слизу. Сусід знову нічого не сказав, а дістав моток мідного дроту. Цей дріт ми стали натягувати на рівні 3 сантиметрів над землею, по периметру ділянки вздовж паркану. Під хвірткою сусід наказав мені вирити яму глибиною близько 1,5 метра. Він сходив до себе додому і приніс щось у мішку. Вміст мішка він закопав під хвірткою.
Що саме, я так і не зміг розгледіти. Я потихеньку приходив до тями і спробував отримати від сусіда пояснення. Той мене обірвав. Краще тобі не знати. Більше такого не трапиться, але попросив мене не виходити в повний місяць за межі ділянки. Можна подумати, що в мене взагалі виникне бажання провести тут не те що ніч, а навіть день. До речі, проходячи пізніше повз дачу сусіда, я розгледів потьмянілий дріт, що біжить уздовж його паркану. Під воротами нічого незвичайного я не помітив. Відтоді я не ночую на тій дачі і безуспішно намагаюся її продати. Кілька разів з іншого міста приїжджав мій двоюрідний брат і з мого неохочого дозволу ночував на дачі зі своїми друзями. Над попередженнями про чортівню він тільки посміявся і сказав, що я перевтомився на роботі. Ні про що дивне під час цих гулянь брат не згадував, а я починаю думати, що інфаркт батька стався аж ніяк не з природних причин. То були ці істоти, чого вони хотіли, що більше я думаю про це, то гірше сплю ночами. Утім, після 3 років я вже починаю сумніватися в тому, що це сталося зі мною. Мені здається, що я все це вигадав. Таким чином, мій організм намагається захиститися від шокуючих спогадів. Дріт у паркані в кількох місцях порвався, і треба б його замінити. Тільки мені це здається якимось безглуздим жартом, і я залишаю все як є.